Друзі, проводимо щотижневий огляд падіння цін на автомобілі. Подивіться, будь ласка, автомобіль Tesla Model S вироблявся з 2012 року. Це перше. Тепер подивіться, будь ласка, Model S на Авторія є вже 1322 пропозиції. 2 тижні назад було до 1300 пропозицій, тобто на 22 пропозиції вже збільшились. І які ціни зараз? Дивіться, друзі, всякі битки і без батарей ми не дивимося, ми дивимося ті, які вже зроблені з батареєю і на реєстрації. Отже, друзі, 2 тижні назад була одна пропозиція нижче 10 тисяч доларів. Пам'ятаю, був 2012 рік. Зараз подивіться, будь ласка, 2014 рік. На номерах, на реєстрації з батареєю, на ходу. Перший варіант 9999. Другий варіант 12 рік 9999, 174 тисячі пробігу, тут 405 тисяч пробігу. В яких у нас станах, ми не знаємо так сильно. І все, друзі, і все. Бачите, дві пропозиції є вже. Минулого тижня, кажу, була одна, і її вже нема в продажі, хтось її купив. Все, далі всі більше 10 тисяч доларів. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, далі будемо робити аналіз. І ще хотів сказати, Джонні Кар виклав відео, як він купив автомобіль Тесла. Зараз я вам покажу ссылочку, подивитися собі, дуже цікаво. Ось подивіться, будь ласка, сайт його, купив Тесла 18 годин назад, він випустив. Подивіться, будь ласка, він каже, що 4,5 місяці чекав автомобіль, оказався якийсь утопленник і каже, можливо, там гриби завелись. То просто слів нема, друзі. Я би краще би купляв би тут десь машину і бачив би своїми очима, що купляєш. Хоча б перші 10 хвилин передивіться на швидкості 1,75, щоб головну інформацію отримати, що це Андрій говорить. Все, дякую за увагу, підписуйтесь.